І всім привіт, мої дорогенькі друзі, з вами, як завжди, я Аня, і сьогодні ми граємо в голодні ігри. Е, значить, тут біля мене вже є Максим, але ще гра поки що не почалася. Значить, голодні ігри — це така гра, там де тобі дають якісь речі, а точніше... А, ой, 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 біжим, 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 в мене півсердечка, і мене добиває Максим. Значить, розкажу, що таке голодні ігри. Голодні ігри — це гра, там, де тобі дають якісь речі, і точніше ти їх шукаєш, і маєш перемогти всіх гравців. Е, і тут недалеко від Максима є ще один Максим, і зараз вони будуть битися. Максим тікає від іншого Максима, далі Максим починає бити Максима. І це був просто екшн-контент, і Максим один виграв. Давайте ще раз політаємо, пошукаємо якихось гравців. Тут Максим біля поля, він лутає собі класні речі, біля нього тут є непоганий лут, але тут не все так добре, того що до Максима підбігає Спілер. Максим просто біжить, йому допомагає динаміт, аби відштовхнутися. І Максим біжить по полю, Спілер за ним. Це дуже цікаво, хто переможе. І Спілер не здається, він наздоганяє майже, коротше, як зрозуміло, у своєму сеті залізної броні. Стріляє в нього із лука, і вони просто бігають, топчуть поле пшениці. Ну а поки вони тут бігають і б'ються, ви можете написати в коментарях, як ви думаєте, хто переможе, або просто написати якийсь приємний коментар. І коментар, який мені найбільше сподобається, я буду закріпляти. Ну і ось Спілер уже наздогнав Максима, ставить динаміт, і Максим програє, а Спілер виграє. А поки в нас починається гра, хочу вам нагадати, що ви можете ще написати в коментарях, що нам ще зняти. І ось гра вже почалася, я взяла собі меч, залізний нагрудник, це такий непоганий лут, і зараз уже гра починається. Також в мене є зільки для здоров'я і книжечки, ми тут лутаємося, діаманти, мечі, і тут недалеко від мене крокодил. Ну давайте спробуємо на нього напасти. Тако, але він уже нас побачив, і ми програли. Ну, не на того напали, як то говориться. Е, значить, тут у нас є крокодил, тут вони вже всі зібралися, Максим, Спілер, вони всі тут б'ються, тут дуже просто багато контенту, і я навіть не знаю, хто виграє. Ну а поки гра триває, ви можете послухати музику.
Ну і ось тут я вже знайшла поле і, мабуть, що буду по ньому бігати і лутатися, поки всі інші б'ють. В цій скрині в мене є вудка, зілля і палка. Можна вдіти нагрудник, тут ще є шапка, яблучко, і тут щось падає, мені якась допомога, але, ну, ендерперли — це, до речі, прикольна штука. Я так втекла від крокодила.
В скрині також якесь зілля, штани та стріли. Якби в мене був лук, це було би круто. Тут там в мене діаманти, залізо, ну, класні речі. Ой. Жах, ну це просто капець. У мене ще речі такі класні були, там меч, стріли, ці зільки різні. Значить, залишився в нас, як я зрозуміла, крокодил і ще щось. Ну, давайте зараз будемо дивитися за грою. Тут якраз саме цікаве таке. Та будемо скоро закінчувати, мабуть. Крокодил зараз бігає, когось шукає. А я, до речі, не знаю, хто залишився. Зараз пошукаємо, хто ще залишився. А, ще Максим залишився. До речі, Максим також класно грає. Але я думаю, що крокодил все одно виграє. Хоча тут навіть п'ятдесят на п'ятдесят, бо вони двоє класно грають. І ось вони вже зустрілися. Тут, значить, Максим тікає від крокодила, але Максим... І хто перемагає? Перемагає крокодил. Ну і дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Всім па-па, до зустрічі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.